Так, доброго дня, любенькі, дорогенькі. Візьмемо модні очки. З нами сьогодні Жужа. Давно, каже, мене бачили. Іди, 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 іди. Не бачите ви її. Ну, це я каже, мокре, вуса мокрі. Іди сюди, іди. Щоб тебе побачили. Отак, отак, каже, мене бачите чи не бачите, на дворі холодно. Я, каже, мерзлячка, йди, щоб ти мене не мазала, потім тебе поглажу. Так що всі живі, всі здорові, як родичі гарбузові, да? Да. Опять ідеш, опять ідеш. Собака ти. Собака ти харуся, харуся, собака. Хазяїн пішов в хату, то хазяїн її тут. Все, іди, бо руки в мене будуть грязні, мокрі. Ти мокра вся. <coughs> Так. Це у нас яйця. Тепер у нас чистки йдуть трошки по-другому. Чистки ті, що від завісті, від, від завісті, від злості йдуть. Тобто яйце, пишу ім'я ваше на яйці, число, місяць, рік народження пишу. Що ти крут клацаєш? Пишу на яйцеві все, тобто вичітка само собою. Яйце лежить у мене, з ним все робимо, що треба, потім на річку. Сьогодні на тому каналі я вам трошки показувала, що їздили, що роблю, не показую. А що були там, потім спускається воно в воду на річки, якщо вода, річка не замерзла, в нас вона не замерзла. І от іде через цю воду чистка. Потім забираю я ці яйця, а далі, а далі як далі. Так що такі діла. Друга, трошки по-другому йде в нас чистка. Тому що завість від неї дуже, від неї дуже важко заховатися. І без, і без, і без, без, бува таке, люди розказують, та що мені завидувати? Находять, що завидувати. Находять, повірте. Находять. Так, дивимося, робимо розклад. Робимо розклад. Весна. Хочеться мені от чогось хочеться о, подивитися весна. Яка буде весна для людей простих в Україні, таких як ми з вами, і для влади. Тому що як би не крутили ми, як би ми там не казали, ну, в нас воно поділене, розділене. Влада живе своїм життям, хорошим таким, це так м'яко сказано. А люди як-то в своєму житті виживають. На пенсію три тисячі гривень. І то не в кожного навіть є три тисячі гривень. Ну це таке. Давайте подивимося весна. В общем, візьмемо в общем. Давайте візьмемо і воронів. Ми візьмемо і воронів, візьмемо і другу, візьмемо і другу колоду, тобто подивимося для людей і для влади, яка весна буде.
Лягай, лежи. Не мотайся. Так, яка для України весна? Ми зараз цією колодою подивимося. В загальному така весна буде для України. Должні бути зміни, повинні бути зміни, повинні бути дуже великі зміни. Так як не раз я вам казала, так як раніше було, вже не буде. Свічки відправляю опять, завтра, післязавтра відправляю. Ну, у мене ті бумажечки вдома, писала я в хаті, вони там, не буду я вам під носа тикати, воно не нужне, ну відправлятиму, щоб знали. І питайте на почтах, інтересуйтеся. Тобто, в мене вони йдуть вовремя. Так що такі діла. Дивимося. Весна, Україна, двадцять п'ятий рік. Тобто це буде серйозна весна, це буде весна, фактично, я б сказала, переломна весна. По всьому, по всьому. От буде дуже переломна весна. Тобто, якщо ми цією весною ситуацію не переламаємо, ну, не знаю я далі, що сказати вам. Весна, Україна, двадцять п'ятий рік, яка буде весна? Мудрость, мудрость. Должна в кожного включатися мудрость, должен кожен дивитися мудро, мудро на це все. От, от не так, що, а от як то треба серйозно і розуміти, що нема такого, е, знаєте, моя хата з краю. Карта отшельника — це не про це. Карта отшельника, понімаєте, треба разом включати, мозги включати і думати. І думати. Яка весна буде? Башня, башня. Доламаємо те, що не доламали. Другий старший аркан іде. Доламаємо те, що не доламалося ще. Тобто, фактично доламуємо все, проходимо башню. Дай Бог нам мудрості по отшельнику вийти з оцих руїн, з цієї розрухи, з оцього, з, з усього, то- ну, до чого довели Україну. До чого довели Україну. Да, заканчуємо, заканчуємо. Третій старший аркан, карта мира. Йде завершення. Цикл, період якийсь для України, от він завершається. Тобто період був такий, період війни був, та- от період війни був. Що ти там робиш? На подушку лізеш прям. І от він підходить до завершення. До завершення. Дело в тому, що світ настроєний не на війну, світ настроєний на, на. Дальше для України. Зміни, зміни. Восьмерка жезлів, карта змін. І будуть різкі зміни. Причому дуже різкі будуть. Не те, що от ми ждемо там щось там колись. Ні, будуть, е, лягаємо спати одне, проснулися, там зовсім може бути вже по-другому. Різкі зміни. Зміни падають, зміни летять.
Багато бумаг, які будуть відкриватися, багато якихось новостей, багато якого, багато того, чого було закрите. Те, що старалися закрити, те, що держали в ящику, от сказ- так сказати, Пандори. Буде відкриватись. Потихеньку, помаленьку буде відкриватися ящик Пандори. Ну да, для багатьох це от те, що будуть відкриватися якісь там нові, це для, для когось це десятка мечей, для, цього, для когось це смерті подобно. Хтось, хтось це навіть ні в, ні, ні в якому кошмарі не представляв, от кого це касається. Да, брехня. Ще й думаю, думаю, брехня. Да, брехня, да, брехали, да, по вухах їздили, да, понімаєте, і брехали. А чого брехали? Ну, давайте так карту. А чого ця брехня постійна? Постоянна брехня. Бачиш, ця брехня йде в десятки мечей, десятка жезлів. Тобто через оцю брехню, яку карта показує в Україні, люди мерли, десятка мечова, це та сама карта смерті. Десятка жезлів, люд- людям невыносимо жити стало з цим усім. От з цією брехньою, і що ми маємо від цієї брехні. Ну, королі так считали. Он король при галстучку сидить, кубковий король, тому що емоції, тому що корона зашкалює, тому що, тому що хочеться власті, не хочеться знімати. Бачиш, карта. Того, що егоїсти хороші, того, що люди думають тільки про себе. Ті, хто судьбами українців от, завідує, так сказати, думають тільки про себе, сонце тягнуть на себе. Щасливі вони вважають, що вони можуть тільки, щасливі вони можуть тільки от вони. Понимаєте? І через оцю брехню от вона в двох десятках іде. Десятка жезлів — це карта тяжесті, це вже така тяжесть, люди таку тяжесть на собі тягнуть. Ну, а десятка мечей — це карта через цю брехню скільки смертей. Скільки недополучили, скільки, ну, понімаєте ви, скільки, скільки, ну, така Україна, для України весна буде в итоге. Договарюватися, будуть договарюватися, будуть старатися. Стабільність. Тобто договарюватися, щоб Україна більш стала в стабільність, щоб заходила в Україна, Україна в свою стабільність. А щоб Україна зайшла в свою стабільність, знаєте, як в самій Україні треба якихось гнусні, гнусненьких по пажу мечей, таких гнусних-гнусних людішок треба старатися скинути з колеса фортуни, куди вони залізли, ну, так сказати, вне закона. Це не імператор, це якісь людішки такі є, які теж від цього мають вершки знімають. Які виперлися на оце колесо фортуни благодаря цій хитрості, подлості, оцього всього, оцього, ну, всього такого гнусного, що в людині є. От треба старатися, і воно не треба старатися, а тут карта показує. Будуть летіти вони із цього колеса фортуни. Це для того, як сказати, щоб Україна стала стабільна. Ну, бачиш, стабільність України, фактично карта показує, заключається в людях.
В людях, може, які там в- во власті, коло власті повзають, власть обслужують. Тобто тут карта чітко йде зараз не на е, рашистів. Там ми розуміємо, що враг. Там всі чітко розуміють. Враги, там своя буде карма, слідуще відео знімемо карма для Росії. Знімемо, там інтересно, теж колись я дивилася так с- с поверхностно, теж інтересно, ка- карма падає. Те, що Україна пройде, те в Росії тільки почнеться. Дай Бог, щоб сил хватило, чи не дай Бог, щоб сил хватило і всього остального. Тобто, бачиш, от люди залізли фактично на своїй гнусності, подлості, от в фінансах, власті, залізли на це колесо фортуни. І через що розшатали цю стабільність в Україні повністю. І це ми можемо брати не за п'ять років, можемо брати за тридцять років. Тобто всі лізли на це колесо фортуни, хотіли бути фартовими за счёт власті. А щоб бути такими фартовими, як вони, тут треба подлость мати, ну, це безбашеність, безбашеність, тобто без, без мозгів треба бути. І от це колесо фортуни буде скидати потихеньку. Одного, другого, п'ятого, десятого, ну, ті, ті, хто заслужують. І от оце буде весна, весна двадцять п'ятого року. Ну, давайте з цієї карти ми подивимося, чи візьмемо, давайте другу колоду. От візьмемо цю колоду і подивимося для людей, яка весна буде для нас з вами. Яка весна буде. І для. Що це? А, це ці очки, думаю, що це ще за очки. Щось пить. Аби, аби би приїхала, он соляний огірок з'їла. Їздили й до річки по наших з вами ділах, і на пилораму там чоловіку треба було. Якраз їздили, приїхали, тільки й не передівалась, думаю, зараз піду щось вам зніму. Так, а ну для людей, для України, для українців. Весна двадцять п'ятого року, от що вона принесе. Боже, давай нам, що принесе весна двадцять п'ятого року. Те, що ми догадувалися, те ми будемо знати. Те, про що ми догадувалися, ми будемо чітко понімати це все. Понімаєте? Ба- В багатьох, от карта показує, дев'ятка і дев'ятка кубків, Верховна Жриця, в багатьох є зараз желання от докопатися до корня, щоб не так по вухах їздили, а от реально докопатися. І от те, що ми догадувалися, карта показує, те ми весною будемо знати чітко і будемо понімати. Понімаєте? Де жертви, скільки жертв, як ці жертви, могло бути по-другому, не могло бути по-другому. Ну, то есть тут тайна відкриється за жертви, за це все, що случилося і случ- ну, продовжує поки случатися в Україні.
Для людей. Да, бачиш, желання. Дев'ятка кубків і карта звізди з другої сторони. Це в людей, знаєте, як не найбільше желання, от е, бажання, так сказати, бажання узнати за це все, скільки, як, ну, тобто все узнати за людей, за, ну, за війну. От поняти, реально. Не так, щоб той одне, той друге, карти третє. От реально витягнути на це, витягнути цю інформацію. Опять же ж у нас жінка, от хоч хоч як би не крути, не верти. От я беру п'ять карт, перша фігурна карта йде карта жінки. Ну, бачите, каже жінка агресивна, тобто мечова жінка йде. Тобто жінка, яка зноситиме бошки направо і наліво. Тут хватить і мудрості, і ума, і, і всього. От весною у нас должна появитися якась жінка. І це конкретно. Для людей. Жінка для людей. Ми питаємо, що, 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 що ще для людей? От весна двадцять п'ятого року. Ну, фінансово важко буде, да. Фінансова вес- весна буде тяжола. Фінансово, ну, тя- тяжелее може бути. Люди можуть чувствувати більше і більше. От фінансову якусь незахищеність. Опять у нас якась дама падає. В Україні, для України, імператриця. В Україні, для України. Тут так дивишся на карту, я б сказала, взагалі власть візьмуть жінки в свої руки. Може це бути, не може, поживемо, побачимо. Ну, реально карта показує в Україні імператриця, і з обох сторон імператриці от ідуть дві королеви. Тобто жінки можуть взяти владу в свої руки. Як це може бути, поживемо, побачимо. Ну, що для людей падає? І карта защиты. Це жінка, яка буде, понімаєте, яка, яка може захищати людей. Ну, от у нас вроде б то типа є опозиція в двох лапках, в трьох лапках. Хоч одна опозиція, от я сижу в селі, хай там недалека жінка. От коли я казала, яка освіта, не буду повторятися. Діло в тому, що так подивишся. Хоч одни, один опозиціонер, з- хоч з одної партії, вийшов і сказав про Т Ц К, що це робиться. Ну, що дійсно, ну, люди кажуть, люди пищать, люди воплять від цього всього. Хоч один опозиціонер, хай влада там, влада така сяка, ну, тобто влада. Ну, хоч один хтось там, Юлій Тимошенко, е, блок чи, чи що там таке, Порошенко, хто там ще є, хто там ще є. Хоч один хтось із цих партій вийшов і сказав от публічно, що люди добрі, ну блін же ж, ми ж не, ми ж не, ми ж не якісь там плем'я Тумба-Юмба. Ми ж люди. Ми в цивілізовані, типа, в центрі Європи. Ну, то есть, типа, в Росії такого немає, як тут уже от хватають. Люди пи- пищать, люди воплять, люди знімають, люди, ну, живе, живе. Не те, що там наіграння якісь, а живі ситуації житті з Т Ц К.
Хоч один хтось, опозиціонер сказав, а вони ж типа за народ. І так можна багато про що казати. Ну, от забор, я за чого хотіла сказати? Забор між, між людьми і народом, між народом простим, і, простими людьми і нашими небожителями, от забор який стоїть. Тобто розділений повністю забор. І цей забор буде чувствуватися, значить, весною, от він буде або ламатися, або рушитися, або будемо чувствувати і понімати з великою силою це все. Ну, і шок буде від фінансів. Ми ті- за фінанси, які вообще фінансові діла, вообще за деньги, що ми будемо чути, буде шок людей. Суми, як, що, де. Тобто будуть люди, будемо люди, для людей карта показує, люди будуть в шокі. За ці фінансові, як вони ховалися, як вони, за якими заборами вони, де вони, що вони, якими сумами. Ну, тобто це буде шок для людей. Ну, значить, треба цей шок перенести, поняти, що, що все купується і продається. Давайте ще для людей подивимося весна двадцять п'ятого року. Ну, молоді люди вже тут ідуть у нас. Це можуть бути воїни. Опять у нас жінка вилазить з колоди. Ну, жінка, не знаю, жінка, яка, понімаєте, жінка, яка буде фактично, якщо по карті, вчити, як можна жити по-другому. Ну, тут жінка як учитель іде. Жінка, яка може відкривати, відкрити глаза на багато що. Да, для людей це шок, для людей це кошмар, опять карта показує. Для людей це, понімаєте, ну в то же время яка жінка вилізе, вилізе, вийде, як сказати правильно, на, по- на світ Божий, до людей. І жінка, опять же, ну, карта одне й те саме показує. І це буде весною, і це буде весною. А ну давайте так візьмемо, під, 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 підведемо черту. Весна двадцять п'ятого року для людей. Ну, опять же ж, королеви. Всі в нас чотири королеви вийшли. І діти пажі. Ну, дороги. Ну, щоб відкрилися границі, карта що показує. І в світ нас пустили, відкрили для нас. Ну, жінки, діти, да. От первій карті жін- жінки, діти, да. В них от вони відкриті, дороги так і будуть. Так, щоб далі відкрили повністю дороги, ні, цього немає. Це ілюзії, це фантазії. Світ ще для нас закритий буде. Весною двадцять п'ятого року, то світ ще для нас буде закритий. Хоча люди ждуть відкриття дорог, щоб були відкриті дороги, щоб можна було свободно передвигатися, переміщатися. Ну, хоча будуть на цьому настаювати. От по карті я б сказала, будуть на цьому настаювати.
Це буде не останній вопрос, який буде стояти весною от двадцять п'ятого року. Ну, трошки воно по, по карті ілюзій падає. Ну, опять же ж, карта закриває. От якийсь період в житті, або може період гаря... А який період ми закриваємо для людей? Ну, такий період. Страшний суд. Ставимо точку. На чомусь поставимо точку. На прошлому, на прошлому. Не буде така Україна, як була раніше. Не буде. Багато чого вилізе на поверхність. Дуже багато для людей чого вилізе на поверхність. Те, що догадувалися, але до кінця не знали. Тепер ми будемо від таких людей це чути і слухати, таких людей, що дійсно тут ну, не може бути ну, якихось сумнінь. Понимаєте? Дуже багато чого вилізе на поверхність. Через що перша карта йде карта отшельника. Тобто по цій карті треба цю інформацію переварити, там не треба кричати, вопіти, там ще щось. Просто для себе треба кожному поняти. Багато чого треба поняти. Ну, така весна буде для, для людей. Переломна весна. Одним словом, весна, яка, яка переламає ситуацію в Україні. Будемо надіятися, що в лучшу сторону. Давайте ще подивимося трошки для, для влади нашої дорогоценної. Як можна все це? Це я себе питаю. Це я себе, до себе питання, не до вас. Це вопрос самій собі. І, походу, я не одна така була. Бачиш. Ну, давайте, весна двадцять п'ятого року для влади України. Яка вона буде? Ну, тут забор між людьми і владою, тут уже далі нікуди. Тут до неба він стоїть. Тобто вони десь і ми десь. Карта ждуть, вони ждуть. Вони ждуть своєї участі, вони ждуть, вони чогось ждуть, именно за фінанси. Тобто, куди вітер подує, як воно піде, куди воно піде, за фінанси в них іде карта ожидання. Вони ожидання. Ну, щоб вони уроки, там ну перестань. Люди для цього прийшли. Які уроки, яке для цього. Тут, бачиш, тут на емоціях, тут ми любімі, ми, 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 ми. Ну, недооцінюють, все одно вони недооцінюють ситуацію на сейчас, на сьогодні. Вони недооцінюють ситуацію, яка може весною от піти повним, повним отаким на цей. Хоча, бачиш, сім'ї їхні, все достаток, всі кубки повні, все, все хорошо. Весна двадцять п'ять, бач, десятку кубків і беру.
Ну, бач, як приходять лотерея, Україна як лотерея. Витягнути все. От своєю рукою витягнути звідсіля все, що можна. І сказати, так і було. А потім кинуть той велосипед Україна і сказати, він мені не нужен. Бачиш, як силою, через силу. Це та сама війна. Через силу, от фінанси як брались хорошо і беруться. Для своїх сімей, для десятки кубків, для того, щоб кубки були всі повні. Щоб себе підстрахувати на всі случаї житті, і себе і... Да. І ніхто від цього ще не відказався. Це ще в реальності йде. Ну, хоча вже так не дають. Так не дають, тому що вже йде карта, ну, вже йде карта остановки. І будуще. Тут їхнє будуще буде рішатися. От тут їхнє весною двадцять п'ятого року буде їхнє будуще. Ну, старатимуться договарюватися. Хто з ким може, хто про що може, старатимуться договарюватися, старатимуться шукати собі подобних, ну, то есть старатимуться в договорняки грати. І тут і опозиція, і всі на світі. Щоб договарюватися для чого? Щоб управляти по колісниці, щоб управляти далі. Щоб управління з рук не випустити своїх. От весна буде така договоренностей. Да, тут люди, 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 між людьми люди. Ну, кубки, сімерка кубків — це ілюзія. Це ілюзія. Щоб їм власть хтось дав, ну, щоб хтось власть їм дав в руки, ні. Це все так хочеться, ну не все так буде. Завершається. От бачиш, як від першого до двадцять першого вже пройшли, путь пройшли. От перший аркан ось старший, двадцять перший. Тобто, фактично від першої карти до двадцять першої цей цикл пройшов. Тобто закривається, закривається. В Україні вже, от що карта показує, що в Україні так уже не буде. Не так править не будуть, не так ворувати, може, не будуть, ну от не будуть так. Може, з більшою силою хіба, не дай Бог, ну так не буде вже. Тобто підходить, от закриваємо цей цикл, і тобто ми стоїмо на грані, е, знаєш, як ото шухера такого, дуже великого шухера. Ну все. І тут і про Бога згадають, і про чорта, і про всіх на світі, наші високопосадовці, про всіх на світі згадають. А бач, як себе люблять, от по карті сонця, як себе люблять. Як вони вважають, що вони заслужено, ну от вони як, знаєш, от коло Бога десь там. От самі, самі старші аркани. Ну, поки ми грають, поки ми грають і в деньги, поки ми грають де, поки ми все продовжується. Ну, А игра йде, понімаєте, тому що стараються удержатися. І грають далі. Знаєте, як видимость создається, що все так, як було, так і є. І вони тут на сто год, видимость, це всього карта видимості. Тобто ми це показуємо, не вірячи в це самі. Стараємося показати, але самі до кінця вже не віримо, що буде, що для них буде так, як і було раніше. <coughs> Ну, такі діла. Така весна. Переломна, особливо для людей. Для простих людей це буде переломний момент. Це буде шанс вийти з того всього, в якому ми, я б сказала, тридцять років, чи скільки там, тридцять з лишнім год, ми знаходилися. Вийти з цього. І якщо ми, що там, хазяїн замітає, якщо ми з цього не вивед, не виведемо, не виведемо себе, ну, тоді для чого це все було? Надо, надо спитати. Такі діла, любенькі, дорогенькі, все, будьте здорові, пока-пока.